Так, ранок. Ну, не знаю, як там далі. Ну, хоч радує це. На основному точку, як я казав, був ріпак далеко. Десь по магазинчику в теплі дні піднесли трошки в гніздо, чуючи інформацію в Фейсбуці, так, по регіонах, дехто кормить, навіть у нас кормлять. От так що поки що подобається. Всім доброго ранку. Так, спішу, тому що їду ще на один точок. Трошки не достало, не дових, не дохватило. Трошки, трошки все-таки їм холоднувато. Трутня валом. Ну, надіюсь, хоч води вони понаносили. <laughs> Як шуткують старі пасічники. Так, що тут у нас? Все швидкоруч. Це я не відбираю. Крайня рамочка. Ой, тяжкі рамки. Так, тут у нас задача зараз зовсім інша. Ревізія, підставляю вощинку і відбираю е- або бджолу, або рамки з бджолою. Другий магазин. Може й качать треба, хто його знає. Ні, тут не долито. Медок є. Це вощинка. Цьогорічна. Нектару немає. Ну от, дванадцятирамочний. Считайте, півтора магазина принесли. Да, трохи, трошки не долито, не допечатано. А це у нас тиждень холодів, дощі. От. Ну, це у нас тут таке акація, може, де і ріпачок, де далі. Такі, я б сказав би, майже два магазини. Це сьогодні у нас яке то п'ятнадцяте, шістнадцяте. Да, шістнадцяте. Кому треба маточки, звертаємося, карніка. У нас отак от працюють.
У нас десь пів восьмої ранку. Прохолодно, але сьогодні обіцяють вже десь плюс двадцять п'ять. По лініям я не знаю. Хто тут ці дідьки вже не хоч лазять. Даю їм волю. одинадцятирамочник, як я казав, мені не подобається, що дуже багато йде меду на бокові рамки, але з іншої сторони, з іншої сторони вони завжди забезпечені, тобто, ну, більше, ніж десятирамочнику кормів. Пам'ятаю, може і штрьомер, може і не штрьомер. Не було часу в мене перга, не було часу на оновлення гнізда. Будемо, надіюсь, наганяти все повністю в перзі. Мед і все перга. Але перга така суперова якась. Трошки розплоду. Розплід. Розплід, да, рамочки старі. Форс-мажори у мене. Тому в цьому році мало вощини ставив. Перга, яйця. Дивіться, скільки трутня. Подивіться, то майже <clears throat> як половину до бджоли. От. І мед є. Будівельну рамку ставите і вирізайте. От, і буде вам щастя не треба. Оце по рамкам, як я пам'ятаю, старі пасічники, я ще тоді пасікою не займався. Вирізають на кожній рамці того трута. Якщо мають принести мед, то принесуть. Ну, хай там може який кілограм два менше. Я не досліджував, вам і не скажу. Да, пергою підбито. Да, таке відчуття, що тут трутня дійсно більше. Ну, немає часу вирізати кожен раз будівельні рамки. Такий розплід. Мені потрібно зараз знайти матку і відібрати бджілку.
От, а мед будемо іншим разом. Через тиждень, можливо. Хоча мед зрілий. Ну таке. Не будемо відволікати вас на повсякденні огляди. Ще один дванадцятирамочник. Картина. Видно, схожа. Такий відеообзор невеликий, ранні медоноси несуть. Природка шикарна тут. Ми працюємо далі. Ну все, копія того вулика, думаю. І другий такий самий. Все те саме. По десять разів одне і те саме показувати не буду. Буде щось цікаве, покажу. Це цей, що показував. Нижненький. Короче, треба їхати і качати. Трошки не допечатали. Ну, все те саме, що й попередній вулик. Рамочка тяжка, роздута. От ціна меду незрозуміла. Десь хтось мені казали, качнув ріпак і ціну ту саму. Вроді би сто п'ятдесят. Це жах. Все, продукти, все дорожче. А люди це не цінять свій час і працю. Треба надолужувати, підганять. Трутнева рамочка. Вирізати не буду, бо зараз я не їду. Виріжу трошки пізніше її. Ранок плюс ще не було взятку. Бджілка, я не скажу, що агресивна, но може, бачите, така Картина. Старі рамки. Жах. Не люблю цього, но не було часу в мене. Привіз зараз трошки вощинки дам. Приліпає бджілка до рук. Не подобається їй. Як свіжий засів. Свіжий засів. Можливо, і матка тут. Десятирамкові. Мед, як сльоза. Тогорічний акація до цих пір ще на роботі стоїть в баночці. Залишки рідкий, але темнуватий. От. Ну, що я скажу, десятирамочнику ситуація краще. Тут два повних корпуси і, мабуть, третього їм було не вистачало, ставив по силі. Бджола, мабуть, взятку немає після холодів. Ну, десятирамочник я проглядаю, то вони йдуть всі якось більш. І розплод компактніший. Гніздо. От, по два магазина. Підтрушуємо. Ну, тут три магазина, подивимося. Е, таке, бачите, е, деякі матки, я бачу, трошки зменшили, хоча в магазинах є розплід, ой, розплід, є куча меду, куча перги на рамках в гнізді. Але все-таки за цих е, холодів, да, вже жарко, за цих холодів із дощами, що у нас було, от, ніяк погоди не було, то видно, матки деякі зменшили червління. Ну, цьогорічні матки, що я підсадив хвости, то шпарять, видно, не зупинялися. От бачите, яка різниця молодої і тогорічної, наприклад, матки. От це так само, як ми колись з хлопцями. Помниш, непогода, ми на рибу. А як молоді, ех, з азарту, кров кипіла, так і матки, мабуть. А трошки став Взросліший. От, і вже стаєш розсудливішим або лінивим. Ну, лені нібито не так сильно, як більш розсудливість. Так, прос-, мед є, просто я відбираю, он, трушу, відбираю, де сильніші відбираю у всіх, навіть і у хвостів, якщо нормальний хвостик, то навіть і у хвостів забираю бджілку. Тобто, ну, меду мені в роздріб вистачає продавати. Привіз вощинку, підставляю вощинку. Будем, ну, треба їхати качати, якось вибрати якийсь день і два і качати. Працюємо далі. То я знаю, може і о, ріпак з різнотрав'ям. Не знаю. Смак уже навіть липа почала цвісти. Десь такий легкий присмак і липи. Так, остання порція. Вже в очікуванні закінчення. Навіть якщо і ріпак, то люди взагалі он кормлять. Так що поки що так. Рік, який мав бути наймедовішим <clears throat> за п'ять років, стає непрогнозованим. Мед має вирости в ціні, але нічого. Зараз через місяць другий качнуть соняшник, і ціна знову стане звичною. По сто п'ятдесят і так далі і тому подібне. Всім гарних переглядів. Ставимо вподобайки, кому сподобалось. І пишіть коментарі, як у вас з медом в цьому році.
Откачав мед. Тепер можна і карасики поїсти.